На наших очах а, країни стрижневі для, для так званого колективного Заходу, це та сама Японія, Південна Корея, об'єднуються з ким? Ну, з геополітичним опонентом, з Китаєм.
З Китаєм. Да.
А, абсолютно правильно.
По економічних питаннях нібито їх основне об'єднання, але і політичні наслідки в цього можуть бути.
Да. Там цілий комплекс, не тільки економічний, політичний, перш за все безпекові. Пам'ятаєте, як Венс здивувався, віце-президент Сполучених Штатів, може, хтось не знає, а, тому що Японія за всі ці роки після Другої світової війни не, не нарощувала власний військовий потенціал і а, не, не може сама себе захищати.
Угу.
Ну, тобто, з таких коментарів ми можемо зробити висновок, що люди просто, ну, банально не знають історії, ну, там, чи поза межами Сполучених Штатів, чи погано вчилися в школі. Тому що <laughs> це ж була одна, однією з умов, да, виходу Сполучених, виходу Японії з війни, потім її безпекою, в принципі, координаційною функцію виконували саме Сполучені Штати Америки, вибудовували їхні економіки, до речі, як і Півдні, як і Південної Кореї.
Mm. З війни.
І коли зараз Штати дивуються, типу, а, а чому ви армію не будували? Японці, мені здається, в них хоч розширились настільки, наскільки вони в них ніколи від народження не розширялися. А, тому вони, звичайно, екзистенційна загроза для них – це Китай. А для Південної Кореї – це Північна Корея. Ну, а хто може повпливати на ці треки краще, ніж Китай?